Доброго дня всіх любителів смачної ягоди, плотників, слюсарів або просто домогосподарів. Значить, придбав я такі ось тиски в магазині Алло від компанії бренд INGCO. І зараз зроблю коротку розпаковку. На момент покупки була скидка. Стоїть, коштують вони тисячу сімсот три гривні. Плюс Алло гроші були в мене мінус сто гривнів. Тому обійшлися вони трошки дешевше. Отак вони виглядять в коробці. Запаковано більш-менш пристойно. Картон цупкий. Прокладки, щоб ніде не вдарились. Ось такий цей виріб. Вже розпакований. Значить, ширина у нас сто міліметрів. На вигляд більш-менш пристойно, нормально. Є логотип компанії. Кріпиться на три отвора. Третій з цього боку. Невеличка наковальня. Розміри наковальні сімдесят п'ять на сімдесят. Губки тут зйомні. Хочу сказати, що шату немає. Пробував його шатати, немає. Все тут туго ходить гвинт. Тиски у нас поворотні. Це у нас такий вигляд знизу. Винт. Для того, як цей винт зажимний був зажатий, то все мертво. Дериться хорошо. От з цього боку логотип. Розібрав тиски, щоб побачили краще якість винта стяжного.
Губки рифльоні на винтах двох. На жаль, з собою немає, десь міліметрів дванадцять діаметр винта з різьбою. Вага шість тисяч сімсот, чиста, без упаковки. Сила затиску тисяча триста кілограмів сил. Ширина розкриття. На всю я розкрив десь на сто тридцять, але щоб без шату було, то от зараз сто десять, то нормально шату нема ніякого. Впевнено буду держати заготовку. Винта крутив одним пальцем, крутиться легко. Але на вигляд все собрано, все зібрано більш-менш толково. Ну, в роботі покаже. Дякую за увагу. Всім добра та мирного неба і здоров'я.